Всім привіт! Мене звати Аліса, рада вас бачити у своєму новому відео. Сьогодні я його знімаю разом зі своїм синочком, бо сьогодні ми показуємо, що мій річний син їсть протягом дня. І зараз ми готуємо сніданок. Ранки наші починаються рано, дай Боже, коли о сьомій ранку, але зазвичай це шоста. І ми з ним вдвох готуємо кашу. Я собі спростила сніданки тим, що в нього завжди каша просто різноманітна. Сьогодні буде вівсянка з курагою, і це рецепт, який я придумала сама, не знаю, чи можна його знайти в інтернеті, чи є загалом такий рецепт. Але я просто вирішила покреативити і вийшло дуже смачно. Треба курага, яка темного сушіння, не світлого, як в упаковках супермаркету. В киплячу воду я додаю вівсянку і після цього додаю порізану курагу. І чекаю, поки вівсяночка звариться, курага тим часом стає більш м'якою і віддає трошечки свого смаку у водичку та вівсянку. Після того, як вівсянка з курагою звариться, я додаю це все в блендер. А також я вже давно ввела горіхи в його раціон, тому в кожну кашу додаю горіхи. Сьогодні це волоськи, я його теж змільчила в блендері. І також важливо в цю кашу додати банан, і чим солодше, тим краще. Ви можете таким чином регулювати солодкість каші. Чим більше банану, тим більше вона солодка. Я зазвичай додаю половину. Міксую це все добренько в блендері і обіцяю вам, вийде дуже смачно і дуже класним кольором виглядає каша. Наливаю кашку в його тарілочку. В цій тарілочці вона вистигає швидше за все, бо дитина у мене вже без терпіння хоче їсти якнайшвидше. І також зазвичай до сніданку я йому додаю якісь ягоди чи фрукти. Сьогодні це лохина, я її роздавлюю пальцями, ніяк не розрізаю, просто кладу в окрему, в окремий відсік на тарілочці. Каша виглядає ось так. Як на мене, вона може навіть піднімає настрій, бо реально класний колір. І зараз маленький буде їсти. Спочатку, звичайно, він починає з ягод. А зараз у нас дві ложки в тарілці зазвичай, по однією він може їсти сам, якщо йому дуже захочеться, але зазвичай я його годую сама. Обід у мене ще найлегший, ніж сніданок. Це просто суп, який я готую на три-чотири дні. Сьогодні це рисовий з індичою котлеткою і овочами. Я ось так його трішки подрібнюю вилочкою. Тут син вже хоче їсти. <laughs> І ми йому його даємо. Звичайно, з шматочком хлібчика.
Зараз Ярослав спить, і я готую йому перекус, полуденок, як це також називається. Суп у нас як обід перед сном, і потім після цього я йому даю або йогурт з фруктами і кашкою, або щось солоненьке. В цей раз буде морквяні оладки, і я чищу моркву і тру її на терці. Вистачає зазвичай половини, тому що це на, на один раз. А морква, одне яйце, дві ложки борошна, і це все змішуємо. Додаю майже завжди сухий часник, дуже смачна приправа, яка покращує смак, і трошки солі. І знову добренько це все вимішую разом, додаю пару краплин оливкової олії для того, щоб не змащувати олією сковородку. І тепер викладаємо наші оладки на сковорідку. Ось такі наші оладки, зазвичай якраз виходить чотири штуки, і їх йому вистачає на один прийом їжі, іноді навіть один, одна оладка залишається. Оладки я йому даю зі сметаною або з кокосовим йогуртом. Він у мене загалом любить оладки, і ці морквяні не виключення, тому це дуже велика вірогідність, що він їх посмакує добре. А тепер вечеря. Я стараюся вечерю робити з тих продуктів, які я готую для нас з чоловіком. Сьогодні у нас паста з м'ясом, йому я роблю трішки інакше, я варю овочі з цим м'ясом і потім їх міксую в блендері як соус і додаю в макарошки, які варила для нас з чоловіком. Довгі спагетті я ріжу на шматочки, щоб йому було зручніше його їсти і це не розтягувалося на півгодини. На цьому все. Я сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі в наступному відео і прекрасного вам дня, вечора. Пока-пока!